Як Одін втратив око, а Мімір голову. Йотунхейм – країна велетнів, де прихований колодязь Міміра. Глибокі води цього колодязя живлять світове дерево Іггдрасіль. Саме тут зберігається мудрість, яку шукають всі боги. Якось Одін, верховний бог Асгарду, вирушив у небезпечну подорож до свого дядька Міміра, щоб здобути мудрість, якою ніхто інший не володіє. Одін довго вмовляв Міміра поділитися мудрістю, на що дядько відмовляв. «Один ковток води із твого колодязя, дядьку Міміре, – мовив Одін, коли прибув до тієї країни, – це єдине, про що я прошу. Твоє око їм ось моя ціна, – сказав Мімір, – твоє око в моєму джерелі. Дай мені ножа, тільки й мовив він. Зробивши те, що треба, Одін обережно поклав око до джерела. Воно дивилося на нього крізь воду. Потім Одін занурив Г'ялархорн до Мімірового джерела і приклав ріг до губ. Око Одіна, сліпе і